Весь цей тиждень в роботі на то був.
Боєць на псевдо «Косий» на службі півроку. В лютому хлопець вирушив на перший бойовий виїзд. Разом з побратимами взяли і перших полонених.
Вони, во-первых, були дуже перепугані. Ну, тому що їх за півночі крила наша артилерія касетами. Ну, якби там ми самі були перепугані, причому що нас не крили. <laughs> Четверо з п'ятьох здалися, п'ятий відмовився. Ну, закидали гранатами його просто.
Хлопець родом з Харкова, за мирного життя айтішник, на війні став штурмовиком.
Я був просто в штурмовій роті. Так. Посада стрілець була.
Найгарячіше, каже захисник, було у Роботиному. Там Косий отримав поранення.
Відкрита місцевість. Там посадок вже нема. І дуже все добре видно з дрона. Максимально. Там стоять отакі дрючочки і все. Замість дерев. Виходили якраз з позиції, ну, при заміні. І під час артобстрілу неподалік впав снаряд, мене закинуло в окоп.
На рахунку бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади не одна тисяча хороших руських. Завдяки сучасним технологіям окупантів нищити легше, каже військовий.
До нас орки йшли, а їх дронами зупинили і розвернули обратно. Це було дуже потужно. Одна нога здесь, друга там. Там так і було.
Нещодавно хлопець пройшов навчання. Тепер він старший навідник розрахунку гранатометників, полюватиме на ворожі танки. Опанувати нову справу нескладно.
Загальна підтримка побратимів, скажімо так. Що якщо щось не розумієш, тобі допоможуть. Якщо щось не вдається, теж допоможуть.
Як би не було складно, певнить боєць, головна ціль у всіх одна.
Щоб скоріш була перемога, та все ця війна закінчилася.